І відставку подав міністр економічного розвитку і торгівлі Pavlo Sheremeta. На брифінгу він сказав, що більш як п'ять місяців намагався боротися з бюрократією та змінити систему і підходи в роботі. Урядовець розкритикував ставлення влади до бізнесу, назвав його хижацьким, прокоментував і призначення без його згоди заступника Валерія П'ятницького. Цю кандидатуру, каже, з ним не обговорювали, а це порушує управлінські правила. Хоча до самого П'ятницького в Шеремети зауважень немає. Відставку міністра має ухвалити Верховна Рада, а доти Pavlo Sheremeta офіційно буде виконувати свої урядові обов'язки.
Зараз я передав свої, свої повноваження, там ще треба подивитися точно, щоб це було юридично вивірено, першому заступнику, який зараз є. Треба розуміти, що вибори, розумієте, в листопаді, якщо вибори будуть оголошені, звичайно, що новий парламент, нова коаліція, швидше всього, новий уряд. Міністра економіки в країні є. Є. Є кандидати, є. Тобто я в сорокап'ятимільйонній країні є, можна знайти достатню кількість кваліфікованих людей.
Нагадаю, міністром економічного розвитку та торгівлі Pavlo Sheremeta став двадцять сьомого лютого цього року. За його керівництвом міністерство розробило низку реформ та ініціатив. Одна з них – зменшити кількість податків з двадцяти двох до дев'яти та створити службу фінансових розслідувань замість податкової міліції та ще чотирьох контролюючих органів, які діють нині.
Цифри були справді оголошені. Ось, і ми очікуємо.
Також запланували фінансову децентралізацію, тобто певні податки переведуть з державного бюджету до місцевих. Ухвалити запропоновані зміни мають народні депутати на осінній сесії.